Я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде нестандартна игрушка під названням Grand Theft Operation. Це, друзі, так скажемо, подобіє G T A на ваш смартфон. Гангстерська, друзі, ігра. І да, в цій игрушки є сюжет, відкритий світ і багато місій. І всього іншого. Також, друзі, цю ігру ви можете скачати або з Play Market, або в моєму телеграм-каналі. Так, друзі, приступаємо. Що у нас є? У нас є Open World, тобто відкритий світ, Operation місії, є Drift Mode, Track Mode, і на якому трек будемо просто ганяти на машині бистрі. І також у нас, бачите, багато ще тут є уровнів. Давайте Open World. Заходимо, друзі, і йде загрузочка. Зразу говорю, що загрузочка, друзі, йде дуже довго. Я не знаю, як у вас буде, але у мене на телефоні десь іде приблизно хвилин. Ой, яке хвилин? Секунд сорок, десь так. Це приблизно. Так, друзі, все, заходимо в ігру. Також, друзі, тут та карта, я вам сразу говорю, що не дуже така велика. Дивіться, карта наподобі G T A п'ять, дивіться. Я, правда, не знаю, як її подивитися, ну, походу, ніяк. Телефон, друзі, имеется у нас, мотоцикли, бачите, можете купити. У мене зараз на рахунку вам видається п'ятдесят тисяч доларів. Ви можете купити зброю. Оце супер машини, друзі, оце мотоцикл, ви можете тільки відкрити, подивитися рекламу. Я тільки, правда, ще не розумію, як воно відкривається назавжди, чи тільки один раз, кожен раз, щоб її відкрити, треба дивитись рекламу. Не розумію. Так що, друзі, бачите, що у нас тут є. Є операції, це уровні ви виконуєте, получаєте за них гроші. Я тільки, правда, не розумію, це як я получу цю зроблю другу, так скажемо, операцію, мені ще дадуть сімдесят п'ять тисяч доларів, якщо це так, то це, знаєте, саме остання, скільки стоїть? п'ятсот тисяч доларів, ви прикиньте, п'ятсот тисяч доларів. Я, друзі, вам сразу говорю, якщо вам сподобається дана игрушка і ви захочете, друзі, щоб ми її проходили, так скажемо, поетапно, то, звісно, в коментарі напишіть, щоб я знав. Багато, друзі, чого є, можна стріляти, дивіться. Звук ви чуєте пострілів. Копи теж, друзі, тут є. N P C є, машини теж є різні. Можете брати любу машину і кататися в ній. Все, дивіться, сів в джип. Мінівен. Так скажемо так, зараз людина. А, стоп, ви бачите, не збиваються вони кам'яні. Також, друзі, це буде така, скажімо, не дуже довга обзорчик на дану игрушку. Игрушка реально класна. Я надіюсь, будуть розробники її, так скажемо, будуть обновляти, щось додати, нові карти може додавлять, якісь, може щось іще. І якщо, друзі, це буде, то я вам, звісно, дам знати про неї. Ще говорю, друзі, що в телеграм-каналі буде ссылочка на дану игрушку. А і також, друзі, якщо ви захочете, можете скачати її і грати. А можете з Play Market зайти та й пограти.
У мене все одно названня написано, як ця гра зветься. Так що, друзі, як хочете. Игрушка реально така. Не скажу, що аж ахті, ну це ще не на великих настройках граю. Так що пробачайте, якщо такі є якісь блимкалки. Так, стоп, ну гелік є, да? Я бачив гелік, ось їхав. Він не чорний, він такий якийсь, знаєте, зелений. чотири і... А, це не гелік. Це наподобі нього, ну не він. Але розганяється, друзі, нефігово. Погано, що спідометра немає. Скорості не засічеш, але то таке. На цьому, друзі, тому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалась дана игрушка, то ви знаєте, що робити. Скачуйте, граєте, пишете коментар, щоб я продовжував, так скажемо, дану игрушку, щоб ми проходили її. Тут теж є місії, є багато чого. І на цьому, друзі, буду закінчувати. Всім до зустрічі, всім пока. З вами завжди був я, ARTIK, Артем. Всім, друзі, до зустрічі. І все буде добре, все буде Україна. Всім пока-пока.